Доброго зимового дня, двадцять сьоме грудня, і у нас така передноворічна зимова погода. Сьогодні не хмурно, виглянуло сонечко, і як прислухатися, то на сонечку заспівали пташки. Снігу немає, приморозок був, все розтало, навколо зелений мох, зеленіє трава. Ось така зима. А на цю частину ділянки сонечко не попадає за високими соснами, і промені сонця сюди не дійшли. І тут мороз не розтав.
Хто з нас не чекає дзвінка від рідних нам людей? От і я сьогодні чекала дзвінок від свого брата, який знаходиться там, де знаходиться багато наших хлопців, рідних, близьких, знайомих. Але до мене він не зазвонив. Пізніше я подивилася, що він був в мережі, і вже минуло скількись там часу, я зрозуміла, що вже він не, до мене не позвонить. І от тоді вже вийшла на вулицю. А так завжди з телефоном, що б я де не робила, як би не чекала, у мене лежить телефон під руками, листочок паперу і ручка. Можливо, щось скаже, можливо, мені треба буде щось записати, щоб я не забулася нічого, але буду чекати вже наступного дзвінка. А потім я вийшла на вулицю і пройшлася до лісу. І яка чудова сьогодні гарна погода, засвітило сонечко, так як попередні дні були туманні, вітряні, холодні, сирі, якась мгла була, така сирість була. І от сьогодні чудовий день. Навіть пташки заспівали, і журавлі не відлетіли, літали, курликають. Навіть не знаю, чи вони відлетять. Багато ключів летіло, великі ключі летіли раніше, а от частина їх залишилася. Можливо, погода така, що вони не знають, чи летіти, чи не летіти, а можливо, вони не хочуть летіти. Як не позамерзали озера, вони ще тут позалишаються. П'ять довгих днів вихідних з такою погодою, яка не дає на вулицю вийти. Не хочеться просто на вулицю виходити. А от учора я їздила в гості до однієї польської пані, яка завжди рада мене бачити. До неї приїхали діти, приїхали онуки, повна хата дитячого сміху, дитячої такої мови, перегуків. Діти забавляються, батьки розмовляють між собою з гостями, вони щось планують.
У пані довго не затрималася. Як то кажуть, честь віддав і додому. Повернулася додому, передивилася, всі новини переглянула, перезвонила до своїх дорогих і рідних людей. І знаєте, мені цих п'ять вихідних видалося такими довгими, як колись мені мама казала, яка довга зимою ніч. А я їй казала: мамо, як ця ніч може бути довга? Я в одні й ті ж часи встаю, я в одні й ті ж часи лягаю, на роботу ходжу, домашнє господарство якесь маю, для мене вона зовсім не довга. А тепер я вже починаю розуміти її слова, що коли ти живеш у родині, коли коло тебе діти, то зовсім іначе. І вихідних багато не буває, і ночі довгі не буває. А от коли залишаєшся вже, як би сказати, на відстані, далеко, і дійсно так. І вихідних бракує, тобто не бракує, іноді і бракує, якщо то один і два. Але якщо п'ять або більше, <laughs> то мені їх уже й забагато. Можливо, якби була якась осіння, літня пора, або погода була інша на вулиці, то, можливо, було б інакше. Можливо, хтось планує якісь поїздки, десь поїхати у гості, поїхати щось побачити, то да, п'ять днів може бути і замало, але як для мене, то їх вистачило. Незабаром Новий рік. Наше містечко прибирається до Нового року. Кожного року його прибирають, кожного року ставлять якийсь декор, кожного року вітрини магазинів сяють різними переливами, різними фарбами. І от у містечку ставиться декор. Кожен рік декор один і той же. Але є якісь зміни, щось є нового, але воно таке незначне, маленьке. Але той олень, ті ж самі сані, але його ставлять так у різних місцях. І люди полюбляють робити світлини. І діти, і дорослі, і гості міста. Особливо у вечірню пору, коли вийти до містечка, то видно, як люди ходять і коло того Святого Миколая, і навіть у тій скринці, де написано, що вкинь листа до скриньки Святого Миколая. Ну, звісно, ніхто не кидає тих листів туди, але світлини роблять.
Року залишається ще кілька днів. Хтось буде наготовляти різні страви, до когось будуть ходити гості, хтось буде ходити у гості. Я, я ж буду удома. Можливо, щось приготую чуть-чуть, але без фанатизму. Я не з тих, щоб наготовляти купу їжі, а потім це все поглинати у себе, щоб не викинути. Тому у мене буде щось приготовлено, але так, чисто символічно. Святкувати я не буду. Ну, як всі будуть відпочивати вихідні дні, то і я буду відпочивати, перегляну якийсь фільм. Не знаю, можливо, поїду до знайомої. Там у неї будуть ще діти, ще будуть онуки. Можливо, якийсь день чи півдня проведу там у колі друзів. Отаке буде у мене свято. Але ми всі чекаємо від Нового року перемін. Перемін. Чекаємо перемін і перемін у кращу сторону, щоб збувалися наші мрії, мрії кожного українця.
Знаєте, я зараз читаю книжку, яку подарувала мені польська родина. Вони написали, чоловік з дружиною написали цю книжку, де чоловік описав фрагменти із свого життя, тому що все життя у книжку не поміститься. В крайньому разі в таку, не таку дуже грубу книжку, яку вони написали і подарували. Це дуже і дуже цікава книжка. От в наступним відиках я хочу розказати вам про те, як він ішов до своєї мети. Так як я зараз працюю і живу у Польщі, то я хочу розказати щось трошки про Польщу. Відвідати якийсь музей, відвідати якийсь парк, відвідати ще щось таке цікаве. Я люблю таке, але я бачу, що моїм глядачам таке не подобається. Минуле відео я розповідала про ослика. Ослик, він відігравав немалу роль у сусідньому містечку. Його полюбляють жителі того містечка, про нього заботяться, стараються, щоб він був у гарному вигляді. Всі пам'ятають його історію. Ця скульптура нагадує про те, як раніше жили люди. І особливо такі старші люди з шаною відносяться до цієї скульптури. Вони його ремонтують, щоб він був у належному вигляді, гарний був. Але, як то кажуть, на вкус і цвіт. Тоді будемо говорити про різні другі теми. А зараз я вам дуже дякую за те, що ви вислухали мене, і зустрінемось.